Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні про е, тему праці тут. Як воно, що тут воно, от е, в цілому ситуація, е, намагаюся обмалювати її, і з конкретними прикладами на конкретних людях. Тому що от ці приклади, вони е, от на практиці вони будуть е, протиречити самому те, що я і зараз думаю, кому б тут було добре, а коли от згадую якісь е, приклади, то виявляється, що на практиці оце ж повинно працювати, а воно не працює. А, значить, і так, ну ситуація взагалі е, така тут, ну що я б сюди не їхав, от е, як в ту країну, де я хочу знайти в першу чергу заробіток. Сюди це країна і взагалі весь регіон практично, там за декотрим виключенням може. Це країна для тих людей, кому спочатку треба країна, а далі вже тут людина щось собі якось вона придумає. Ну це зараз я не говорю про людей там дистанційників, айтішників та людей з якоюсь фінансовою там подушкою. Це от я говорю саме про тих людей, у яких там є гроші впритик, щоб долетіти, щоб пожити якось перший час, а далі треба чимось займатися, треба тут щось буде заробляти, тому що гроші, які були б заощадження, вони рано чи пізно закінчаться, а якихось дистанційних там моментів по роботі не спостерігається. Треба тільки от займатися звичною роботою, отакою, живою. То це саме для тих людей. От дивіться, ситуація. В основному тут праця, вона розрахована на те, що це буде пов'язано з тими іноземцями, які тут живуть. Хто тут в основному живе? Це ті люди, які працюють дистанційно, в яких більш-менш якісь нормальні заробітки, оце ай ті-сфера або якісь продажі, вже там гарно все розкручено, все йде. Вони б краще б когось би наймали щось, щоб їм хтось щось робив, вони готові за це платити. Тим більше, коли люди будують будинок, чи вже побудували, їм там от потрібні ті ж самі няні, доглядальниці, прибиральниці, ті, хто будуть їжу годувати, готувати ті, хто будуть там якось от садом, а це все зелене, його, воно постійно Все росте, його треба якось підрізати, йому треба давати оцьому всьому лад. Оці люди, вони всі тут потрібні. І тобто, з одної сторони, оці іноземці, які, у яких здебільшого, от тим більше, якщо от беру по цьому острову, у них все фінансово добре. Вони або живуть за рахунок гарних надходжень з дистанційної роботи, або є накопичення, там, чи пасивний якийсь дохід, чи гарні там європейські, там, американські, канадські пенсії. І в той же час, з іншої сторони, місцеві люди, які, в принципі, і так, народившись в раю, особливо там напружуватись, ну, не дуже вони хочуть, і їм воно не дуже й треба, тому що можна вижити з голоду, з холоду, знову ж ніхто не помре. А ті, хто такі більш-менш толкові вони були, от не тільки на цьому острові, а й на інших островах, то тут ситуація близька, як і в Україні. Вони вже давно поїхали або далеко за кордони там вчилися, або туди на працю поїхали, або вони переїхали там в ту ж Манілу, Себу, тобто в великі міста, де є якась робота. І тому ці, хто тут лишився на місці, ну тобто, як у нас, спробуйте там от десь на Львівщині зараз знайти нормальну бригаду, щоб за адекватною ціною побудувала вам там будинок чи зробила ремонт. Виявиться, що всі десь на заробітках. А ті, хто тут, вони от тому й не на заробітках, що якісь там безрукі, або ви хіба що можете перебити там ціною. Ну тобто складно знайти буде нормальних працьовитих професіоналів. Тут це ще треба множити в десятки, а то і в сотні разів. Тобто і так тут цих людей по самому, по самій ментальності їх невеликий відсоток. Тому що, я вже сказав, люди в раю народилися, і їм то такі навички особливо там і не треба для виживання. А ті, хто вони от і були такі по всім спеціальностям, вони повиїжджали. І от, здавалося б, що будь-яка людина рукаста, яка і має бажання працювати от з наших країв, вона може сюди приїхати і вже там якось з кимось познайомившись, познайомившись з якимись іноземцями, кому щось треба одному, другому, третьому, так буде постійна клієнтура, тим більше оце ж таке, як няні прибирати, готувати, будувати, доглядати за садом, це вічне, тобто ці, по цих послугах ну, завжди, завжди, завжди це потребовано. Тим більше мови знати, щоб отак глобально, досконало, там англійську чи будь-яку іншу, не треба, тому що місцеві іноземці в цьому плані вже не примхливі, вони адаптувалися, бо роками спілкуються з місцевим населенням, і в них же там англійська, ну така собі, дуже умовна. І вони вже звикли якось там на пальцях, на ключових фразах, на ключових словах доносити якусь інформацію і так само слухати якусь інформацію. Тому тут адаптуватися щодо мови, це дуже просто. Це, це не Європа, це не Америка.
Тому такі от всі люди, особливо це, які займаються будівництвом, які шарять в техніці, тут же всі на мотоциклах. Іноземці всі хочуть, щоб у них був, само собою, не просто там якийсь мотоцикл, а щоб якийсь йому там і тюнінг зробити, і догляд за тим мотоциклом треба. Дороги тут порівняно гарні, тобто за технікою, ну, все одно треба щось, щось з нею треба буде робити, і такі люди теж, вони потрібні. Ну, взагалі, от які собі спеціальності можна уявити, от на попередньому острові, на предпредпопередньому, там, наприклад, американець, він такий собі, він нестандартний американець, він з Гаваїв, і от він, він просто гарний електрик. Він обслуговував це по електриці, всі отелі, всі котеджі, всі там якісь приватні віли, всі знали, що він просто, як, він може і місцеві електрики, такі самі там по кваліфікації, але цей він просто обов'язковий. Якщо його просять там о такій-то годині прийти, він не запізниться, він прийде, він не піде там в запої, ну і так далі. І от просто він, може, не абиякий там професіонал, а відповідальний, і він себе там почував дуже гарно. В результаті, плюс же іноземці, вони, хтось сюди приїжджає тільки на свята, хтось тільки на сезон, плюс заможні люди з великих міст, з тої ж Маніли, з Сібу, вони тут понабудовували будинків. І за цим будинком треба, щоб жити, наглядати. Це до того, що вони потім уже, от, коли один раз таку людину там викликали щось допомогти, другий, третій, потім уже кажуть, слухай, ну живи ти постійно в цьому будинку, і заодно тут будеш і доглядати, і сторожувати, і от тобі безкоштовне житло, і це дуже комфортне житло. І от ця людина паралельно там ще щось підробляє. Ну, тобто на місці зорієнтуватися тут можна буде, якщо у людини є якісь навики. По суті, не гірше, ніж в Європі, чи ніж будь-де. І плюс оцей умови життя, і хай це будуть там невеликі гроші, але те, що буде лишатися чистими грошима і в тих умовах, які ви будете жити, то ну, це набагато комфортніше. Плюс тут же воно все одно знаходиться на іншій планеті практично. І оце я живий приклад того, як людина, яка потрапила сюди в такому, ну, в жорсточайшій депресії, по суті, вже з самими поганими думками, якось сама ситуація, саме навколишнє середовище, як воно все-таки якось гарно діє, що зараз я, бачите, якось я адекватно розмовляю, щось в мене є бажання робити і так далі. Тобто це теж особливо людям, які оце там з бойових дій і зараз от бідкаються по Європі, і їм сюди приїхати з точки зору, щоб просто свою психіку вже до ладу привести і жити е, там, де оцих стресів просто мінімум, це теж такий дуже важливий фактор. Хай вони тут не настільки будуть заробляти, ну але потім дорожче стане оті всі нерви, психіку і здоров'я восстановлювати. Тому, а тепер от конкретно до конкретних прикладів. Е, от е, я сюди приїхав в кінці сімнадцятого року, якраз практично на католицьке Різдво.
І, значить, що? В мене був досвід проживання в інших країнах, я до цього багато подорожував, але я абсолютно безрукий, в мене дуже-дуже жахлива англійська, як тоді, так і зараз. Ну, зараз вона трохи краще, але вона все одно жахлива, тому що мови це взагалі не моє. Так, і по грошам, ну, якісь, я там все життя якимось барижу антикваріатом, прикрасами, все от в ту тему, там онлайн. Тобто, чим я займався якби в Україні, поки я жив і поки там подорожував, тим я займаюся і тут. Тобто, отут якогось, щоб собі примінення з точки зору професійного, от із того, що я вище говорив, то, наприклад, особисто для таких, як я, тут його немає. Тобто, оце все, що ви там зможете дистанційно придумати, робити, тим більше я психологічно був зовсім в іншому стані. От. Ну, але потроху, потроху, оце отак. Значить, трохи пізніше я знайомлюся з хлопцем. Тобто це буде от три різні долі, три, три різні людини, три різні долі, три різні шляхи і три е, абсолютно різні там позиції, що там на сьогодні. Відчуття себе тут, матеріальні статки, все про це. Тобто от є я і є ще два знайомі хлопці, які, відповідно, тут живуть. Вони теж блогери, казати там за очі особливо б не хотілося, тому що імена я буду називати інші, я все одно нічого поганого говорити не буду, але просто це от якраз ми оце втрьох, якраз ми всі дуже різні, і ми є дуже гарним прикладом, щоб от, щоб оцю тему якось її вже донести. Прямо от на конкретних прикладах, на конкретних долях. І от, значить, оце я, про себе я розповів, такий, як є. Тобто дан, дані от самі базові, такі вводні для початку, для якогось старту, будь-де вони так собі, <laughs> жахливі скоріше, ніж навпаки. І як я тоді жив, оце плюс-мінус там на п'ятсот доларів бюджет, чи євро, зараз це практично однаково. Так, я і зараз оце живу, займаюся оце чим займаюся, і дохід оце приносить, само ж собою, це не YouTube україномовний, і до цього, я думаю, і не дойде. А от саме то, що я можу продавати в інтернеті з приводу е, антикваріату, прикрас і все таке інше. Другий хлопець. В нього, на відміну, от ми з ним знайомимося, я тут уже прожив, мабуть, півроку, може трохи більше. Знайомився з росіянином. Він, це перша країна, куди він там потрапив з ер еф. В нього абсолютно нульова англійська, він, тобто, відповідно, ніколи не подорожував, мови немає, але він професійний відеооператор, він може гарно знімати, він брав участь у якихось уже там гарних проєктах, дуже гарно на цьому розуміється, заробляє він тут вирішив тим, що буде продавати стокове фото і стокове відео. Ну, по суті, гарна ідея, все правильно, далі по ходу чомусь навчиться.
І трохи пізніше приїжджає ще інший хлопець. Першого хлопця називаємо Василь, другого хлопця Петро. Якось так, щоб запам'ятовувалось. Третій хлопець, він приїхав, теж він з Р Ф, він приїхав ще з батьком. Значить, вони взагалі трохи інші, ці люди. Тобто там з мовою теж засада, але це просто така от родина із двох людей, вони такі щирі, відкриті, то, що називається прості люди, не, не люблю цей термін, ну хай буде так. Значить, але вони, в чому там плюс, вони якраз рукасті, особливо той батько, він гарно там вміє і по будівництву, і не тільки. Цей хлопець, який от Петро, його син, він там спортсмен, тобто, і розрахунок був на що? Що, значить, батько, він якраз оце з такими іноземцями може контачити, вони, вони вивчали інформацію якусь, вони дивилися якісь блоги тих людей, які тут живуть, оце як я зараз розповідаю. І от, відповідно, батько, він хоче оце ж в якусь оцю тему з будівництвом, з іноземцями, з, з якимись такими контактами, ну, що якось можна буде прожити, руки є, бажання є, далі все якось прикладеться. А Петро сам безпосередньо, він спортсмен, він може там бути тренером, може з часом відкрити там свій спортзал. Тут це дуже популярна тема, як серед іноземців, так і серед місцевих. Ну, іноземці в першу чергу, вони тут такі всі слідкують за здоров'ям, більша частина їх там оце відвідує всякі тренажерки, є там потрібні тренери. Це тут дуже потребовано. Ну, тобто розрахунок абсолютно правильний. Значить, от, у мене все воно, відповідно, далі як іде. Я паралельно, це ми з цим хлопцем, який Василь, ми живемо спочатку в одному місці, потім ми в інше місце переїхали, дві паралельні кімнати собі зняли. Так у нас, і так у нас були там такі от, ну, це такий, такий собі будинок, там ідуть якби номери, ну це все знаходиться в першій ситуації, там подалі від узбережжя, друге прямо на узбережжі, дуже красиве місце. От ми там живемо, я займаюся, чим я займаюся. По повній я в своїй все одно депресії, у мене жахливий стан, і мені взагалі не до того, ну якось отак живу. Спостерігаю, чим він займається. Він а, за там кілька тижнів, може пару місяців, почав робити свій YouTube канал. Я, я, в мене до цього взагалі таке скептичне, мало я на цьому нічого не розуміюсь. Зараз то може там трохи, а тоді взагалі. Е, ну я бачу, що от він робить. Там якісь от перші зйомки, там мене він десь знімає, я його кудись там вожу, щось показую, там знайомий шаман, він там те знімає, те.
Я не розумію це для чого і як. Я, я розумію, що таке YouTube, там можна якось це заробляти, але у мене все одно це все дуже-дуже абстрактно для мене. Але потроху, значить, ну, цей хлопець, він, от Василь, він, значить, ну, по-перше, без мови, але от у нього єдине є, що в нього, це гарна професія, на якій він розуміється, і далі він оце робить цей YouTube канал. Але, як виявилося, він іще, і на відміну від мене, дуже практичний. Практичний, наприклад, в такому сенсі, що от він сів на мотоцикл відразу, він на ньому в житті раніше ніякої практики, нуль. І він просто поїхав. І він поїхав відразу гарно, правильно. Я скільки, я, по-перше, не дуже люблю оці всі технічні моменти. У мене, я відразу тут купував мотоцикл там. Я намагався на ньому їздити. Я злився на себе, на всіх, на себе в першу чергу. Я потім його так в салони віддав, ну я не можу їздити. Це взагалі не моє. І я так і не здьобний, я як і безрукий, так я і, ото, і безкермовий, ну ні. А він от сів відразу поїхав. Там, якщо забігаючи наперед, то там за шість-вісім місяців у нього вже була англійська, от він просто на ходу це все е, так якось хапав. І виявилося, що у нього оця схильність до навчання і його практичність, вони прямо такі ого-го. Тобто в нього вже, у нього от мотоцикл він сів і поїхав, мова вже у нього була там за кілька місяців на такому доволі гарному рівні, набагато краще, ніж в мене зараз. А, так, і YouTube його дуже швидко, швидко, швидко пішов, настільки потім дуже гарно швидко пішов, що навіть неочікувано для самого нього він перебив його ці заробітки зі стоковим фото і відео, і YouTube став основним заробітком. І якби теж таке, то все було на моїх очах, я то все спостерігав. Причому в нього якось так вийшло гармонійно то створити е, от взагалі от образ такий, який він не є в житті. Тобто це в житті зовсім інша людина. Є от він, Василь, як він в житті, і є Василь екранний образ. Але це було, це не був, не було якимось обманом, це було просто таке природнє перевтілення перед камерою і, по, і от оце відчуття показувати лише ті моменти, які потрібно показати глядачу. Людям це подобалось, потім там більше там пішла дружина, потім народилася дитина, це там уже якось відбувалося. І це все, от YouTube уже став просто основним, основним джерелом заробітку. Він паралельно, от уже познайомившись на той момент з Петром, значить, той, який з батьком, а в тих взагалі от історія яка, значить, вони, здавалося, при вводні дані, от якщо брати нас трьох, то, в, скажімо, в цього була професія тільки, ну, як виявилось, потім дуже гарна практичність, а у цієї родини в них е, Дві гарні професії, колосальне бажання щось робити, працювати, плюс якась така щирість, відкритість. От, з моєї точки зору, от у них були оці базові дані самі кращі, щоб облаштуватися на новому місці і почати заробляти. Але як виявилося, що от у них на практиці, це от то, що я казав вище, що на практиці не, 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 не з усіма рукастими це відбувається. Як виявилося, що їм якраз от не вистачало тої самої практичності, яка була у цього самого Василя. А, тобто, от десь себе подати, контактувати з людьми е, і так далі, оцього там от не вистачало, і вони дуже-дуже швидко там опинилися в доволі скрутному становищі матеріальному. Тобто в них було бажання працювати, але як то робити, з ким контактувати, і вони там уже почали жити буквально за якісь копійки. Е, Але ж потім вони почали дружити з Василем. Василь їм каже, ну що ви морочитесь, не виходить у вас те, що ви розраховували, давайте я вас навчу, дивіться, в мене YouTube пішов, це не складно, це ось отак, отак. А вони з тою технікою, ну це як і я, там нічого не розуміються, от розповідайте. І вони крок за кроком, отак потроху, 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 все в них пішло дуже гарно. Тобто зараз ми, це троє блогерів, так? Оце, оці регіональні, живемо на сусідніх островах, я довгий час жив, ми жили на одному острові. Вони там між собою дружать, якби я там окремо сам по собі. Але це от получилося три приклади, три різні води, і ми все одно зараз займаємося одним і тим же. Ну, інша справа, що в мене це абсолютно тема некомерційна. Відповідь проста, бо мова, україномовний блог про подорожі, про життя на островах, може він колись розвинеться, я не знаю. Ну, поки що це все дуже-дуже так, скоріше на міраж схоже. Але мені сам подобається процес, і е, саме головне, що це якраз таке от заняття антидепресивне. Тобто для мене це оце, і чого я абсолютно не очікував, оцей сноркінг, оце плавання, спостереження за цим підводним світом, воно мене повернуло, воно мене витягло практично з могили. Тобто українські лікарі там і оця атмосфера, яка тут, з двома видами занять, які робляться не заради грошей, а заради того, просто щоб вижити тут. Тобто моя якась психіка нашла, знайшла оцю якусь віддушину саме от в цьому, чим я зараз займаюся. І якщо це навіть ніколи не буде приносити грошей, Бог з ним. Тобто я вже без цього не можу фізично, тому що за рахунок цього я просто фізично виживаю. Так би це один момент. У Василя, в нього це все сумістилося дуже гарно.
І, відповідно, перетворилося на основний спосіб заробітку, хоча він про це і не думав, і він би зі своїм би стоковим фото і відео взагалі не пропав би. Але оця різниця, наскільки я зрозумів, в, в доходах самих, в кількості грошей, вона домінуюча, тобто він цього сам не очікував, воно так вийшло, і тут дуже добре, і цей створений образ, і ця родина, і все, ну все якось отак. Тобто повернулося воно все одно зовсім по-іншому. І саме більше це якраз люди, які розраховували, яких була, здавалося б, саме краща база, ну в результаті вони займаються взагалі не тим, і чим вони собі взагалі не уявляли, що вони цим, цим саме будуть займатися. Ну, отак теж доля трапилася, що от певне знайомство, певні контакти, там певні вже схильності. І у них якраз спрацьовує, от вони, на відміну від Василя, вони отакі дуже природні, оце які вони в житті є, такі вони є в тому кадрі. І от вони своєю простотою, з якоюсь такою безпосередністю, природністю, теж набили собі якихось глядачів, і в них оце стало. Тобто, получається, що хто про нас, із нас, не, щоб, ну, не думав в плані заробітків, все для нас трьох закінчилося YouTube. Ну, тільки для мене це суто такий момент виживання, от не грошового, а саме фізичного. Ну, це, вважайте, це навіть дорожче за гроші, тому що я цим займаюся, це якось я спілкуюся з людьми, хтось це дивиться, для мене це дуже важливо. Плюс оце те, що я тут е, плаваю, і оце цей баланс, тобто для мене це набагато серйозніше, ніж якісь матеріальні статки, тому що без цього я вже не можу, я сам про це теж не думав. Е, Василь, який теж не думав, що він це більше так для галочки завів, типу зараз така тема існує, я до цього близький, відеооператор, чому ні? В нього теж оце вийшло. І люди, які взагалі, взагалі, які найдалі, вони ще далі від цього були, ніж я, і в них все одно це все вийшло отак. Тобто, бачите, певні речі на практиці щодо рукастості, коли відсутній певний елемент практичності, вони можуть не спрацювати. Але може тут щось з'явитися таке, от якщо вже брати там YouTube, здавалося б, кожний може отак от просто на якийсь там, на якусь камеру, на якийсь телефон щось знімати, щось розповідати. Ну, українцям, якщо хто захоче сюди приїхати і почати без певної бази, без певного там уже, без певної кількості глядачів, а з точки зору це зробити з нуля абсолютно, це і все-таки розраховувати на це як заробіток на YouTube, то я б нікому не порадив це робити україномовним. Треба робити, на жаль, тільки росіяномовним, це якщо з точки зору грошей. Я того робити не, не можу, не буду і не хочу. І якщо сюди хтось приїде і стане росіян, з українців, і стане росіяномовним блогером, я руки не подам, це сто відсотків. Тому що, ну, я вважаю, що такі певні, ну, є певні речі, яких робити не можна, особливо от, от певні історичні періоди. Але просто це от моя така саме думка, що якщо хтось сюди захоче приїхати і займатися саме блогерством, саме розрахунок буде на YouTube, то з українською мовою, якщо без уже певної бази, буде все дуже складно. Тому, от, відповідно, три отакі різні долі, три шляхи. Я думаю, що хто дивиться ще блоги про Філіппін, то ви зрозуміли, про кого я кажу. Мені здається, що я там сказав все абсолютно коректно, бо воно якось так поза очі, з одної сторони, з іншої сторони. Е, нічого такого, і щоб на конкретних прикладах було зрозуміло, як це працює. Тим більше, скорше за все, що ви вже маєте якусь уяву про цих людей, і то вже собі далі уява домалює, як то може бути на практиці, яке, якщо ви собі захочете сюди приїхати, які то можуть бути як негаразди, так якісь і неочікувані отакі сюрпризи і моменти. Тому отак. <laughs> Тому оце якраз як ніяк, всі ми різні, тому ми оригінальні. Думайте. Пока.